Доброго ранку, друзі. Всім вітання. Дякуємо за ще одну ніч Збройним силам України. Починаємо. Штрафний на користь Ноунейма. Костянтин Мороз біля м'яча. Пробиває. Повз ворота. Гості швиденько розігрують. Пас вперед, Винокуров. Ще далі атака лівим флангом, Мороз. Простріл! Орвач! Стійка! Неймовірно м'яч пролітає в цьому епізоді. Ну і дивимося за цим виконанням. Як зараз гравці ноунейму використають цей шанс. Удар! Прямий м'яч поперечину влучає, добивання! Неймовірна нагода. Атака продовжується, Бодров. Ну, таки відбилися. Таки відбилися гравці Брома. Не вдається вийти в контратаку. Ну, не в атаці Бодров віддає на партнера Винокуров. Пробиває знову поперечина. Ну, друга вже в цьому таймі. Паркішинський. І м'яч, схоже на те, залишається. Ну, дуже низько, насправді, зараз сіли. Фактично майже всі в своєму карному майданчику. І, як бачимо, ці дальні постріли. Тут Братіщенко, ну, забирає такий м'яч. Тут відповідь уже Bromance. Кишинський перший на випередження. Степанов підбирання за ним. Грає на партнера, віч-на-віч праворуч. Подача небезпечна, Винокуров! Не забиває там Богдан. Bromance буде вкидати. Розіграли. Довгий пас вперед туди в напрямку Костенка. Тут спокійно <clears throat> Артем Вялий перший на м'ячі. Лехін пробиває повз ворота.
Помилка. Перехоплення, і це жовта картка для гравця Кооператив Bromance. Командам у таймі першому. Удар пробиває Мільохін повз ворота. Далі на партнера, той вперед вирізає в напрямку Костенка. Костенко не вдається прийняти. Тут Кишинський ще ставить корпус. Помилка, атака Bromance, Костенко! Не влучає в цьому епізоді. Кишинський піднімає руки. Тут помилка, Кишинський, Костенко проти нього. Костенко намагається розхитати Кишинського, пробиває, Вялий на місці. І на цьому, друзі, та рота. Довга передача вже вперед. Братіщенко перший. І переводить м'яч на кутовий. Вирішив не ризикувати. Розіграш Шапченко. Пас ліворуч, подача. Момент, можна там пробивати, удар. М'яч не влітає в ворота в цьому епізоді. Зверху на Приходька, помилка, Воскривенко, перехоплення Ноунейма. Пас вперед на Мільохіна, момент, Мільохін пробиває в дотик, не забиває Олександр. Ну і відверто Bromance. Грати удар. Пас праворуч, Кропивницький на партнера, ну і тут спокійно Артем Вялий забирає вже в руки. Далі Винокуров іде сам. М'яч відлітає до Воскривенка, грає праворуч, Орвач, момент у Ноунейма, простріл. Братіщенко забирає таки в цьому епізоді. Ну і зараз забиває Ноунейм, рахунок таки пробиває Братіщенко на місці.
Воскривенко два нуль. два нуль. Ігор Воскривенко подвоює перевагу. Пробиває Братіщенко на місці. Так, праворуч, але чудово грає Руслан Осмаков. Відразу вперед на Мільохіна. Мазур на свого голкіпера. Братіщенко вибиває, помиляється Воскривенко. Перехоплення Воскривенко. Момент, можна робити три нуль. І Ігор Воскривенко оформлює дубль. Ну ось так, після виходу на заміну Воскривенко грає праворуч, але чудово грає Руслан Осмаков. Відразу вперед на Мільохіна. Мазур на свого голкіпера. Братіщенко вибиває. Не вдається вийти. Кришталь. Кришталь пробиває Братіщенко на місці. Мазур просто в аут. Не встигає Олександр Грин. Забиває такий гол престижу зараз команда Bromance. Довга передача вперед в напрямку Костенка. Кішинський. Костенко оббігає. Кішинського, Костенко. Момент, можна забивати. Неймовірна нагода. Удар і м'яч сітці. три два. три два. Ось і інтрига. Те, про що ми говорили. Антон Макарцев робить рахунок три два.
Довга передача вперед в напрямку Костенка. Кішинський. Костенко оббігає. Кішинського, Костенко. Момент, можна забивати. дев'яносто друга хвилина. Іванський пробігає. Гринь пробиває, влучає в стінку. Вбивається момент, можна забивати. Макарцев! Бог ти мій, який момент зараз не реалізовує Bromance. Артем Вялий забирає в руки. І на цьому, друзі, шалений поєдинок. Другий тайм, який ми з вами просто вимовили, закінчується рахунком три два. Перемагає No Name Restaurant. На цьому, друзі, все. Перемога No Name. Готуємось до поєдинку G-Fox та Мірон Юнайтед.